Хто міг подумати, що кіготь був глашатим підняти лапу на свого лідера.
Зірка, як нам поступити з кігтем?
Тобі є щось сказати, Кіготь?
Мені говорити до тебе. Создана тварина, чи має таким бути лідер? Ти нас заставляєш жити другим табіром. Був грозовий табір, що швидко би забув про ніжності. Скоро би табір тигра зробив би грозовий табір великим.
Кілька котів заплатили би життям. Якщо тобі немає більше нічого сказати, я тебе виганяю. Ти швидко покинеш територію грозового табіру. Трішнього ранку любой кіт, який тебе побачить, має право вбити тебе.
Вбрати мене, ха-ха-ха-ха-ха-ха, мене це подивився.
Кіготь, хватить. Зараз вже йди.
Я вже йду, можете не переживати. Вернуся, я відмощу вам всім.